Привіт, сьогодні субота, від ранку не сплю. Купила додому, чекай, була в тренажерному залі, фу, ледве тепла. Купила собі, знайшла нарешті, бо я не можу знайти е, нічого дешевше, ніж Monster High. Отакий Dragon Zero Sugar. Щось воно мені... Чомусь? Чи це в цукрі, чи в чому? Зараз будемо дивитися, чого воно. А, ну, від цукру був цей, зараз буду втирати. І будемо зараз пити, бо ледве тепло. Боже, як гарно. Йдемо до фонтану. Як класно. Йдемо перейдемо тут дорогу, так швидше буде, напевно. А потім просто прямо будемо йти.
Ага.
Фу, як пар, люди, пече. Там тінь хоча б. Пішла.
Пиздец.
Ну, не говори. Давай. Я пріла всюди.
Я б зараз скупався, чесно.
Завтра. Е, прийдеш додому, я тобі душ швиденько сполосну, тобі легше стане, передінешся просто і все. Оце все, що таке липке, просто змиємо і все.
Завтра я маю бути в купальних трусах.
Добре, будеш свою купальнику все.
Маю бути гарний, чистий, не подряпаний. Добре, не подряпаний це вже рідкість.
Швидше. Hello, hello. Yes. Окей. Добре. Мороженко. Добре, добре. Йдемо. Тофі карамель. Йдемо перш туди. Хотіла подивитися. Ой, як гарно тут, дивись, яка природа класна.
О, ну ну тут фонтан.
Йдемо. Йдемо трошечки зараз. Освіжимося і підемо туди. Уверх туди, до того фонтану, але в сім двадцять три. Може не тут зайти в сім двадцять три, може тут є багато. Тут що ж є сім двадцять три? Зайдемо?
Давай.
Давай. О.
А дальше фонтан.
Перш. Та тут навпроти фонтану сім двадцять три. Якщо хочеш. Фонтан, фонтан, фонтан. А то напроти. Йдемо. Йой, чудо острів, бач? Тут теж є чудо острів. Такий, як в Велес Мол, чи де ми там бачили. А тут для маленьких діток. Дуже для маленьких. Пішли.
Йоу, дивись, мам.
Що?
Дивись.
Ну, круто. Пішли. Я зараз потримаю, познімаю.
Я, я, я сумку пече. Ау.
Пече? Моя теж? Нагрілася?
Ти бачив?
Бачила?
Дивно.
А чого?
Ну так?
Йдемо тако спочатку. Тут не дуже траски, можна так піти, давай. Я позасовано все, йо, як класно. Боже, як гарно, ходи. Люди, як гарно, дивись. Пішли.
Типу, що можна собі налити того газованого напою, Міранду, Пепсі, бачу, Seven Up. І оці такі слеш, лохина, вишневий, Тедді, сніжний дракон, баблгам, дракон. А і мороженко є. Що, що? Тож обіцяла, показую ось такі штори. Поки що повісила тільки одну, дуже важко вісати, вішати, вісати, боже, бо вони важкі і дуже вверх руки. І ось так, ось такий варіант, дійсно блекаут, не прям стопроцентний, але дуже класно, саме так, як я хотіла. Мені дуже-дуже сподобалося, тому я буду вже собі, ой, працювати нарешті, нарешті. А тут ще хотіла вам похвалитися. Знайшла ось такі бомбочки для ванни, і вони по акції. п'ятдесят процентів знижки. Ну, ваніла, класно, купила. Думаю, що ж воно таке. От я його поставила, зараз будете бачити. А чому? Чому знижка? <laughs> Почала наливатися більше води, і воно вже почало, бачити, булькати так класно. І в результаті вода забарилася в такий швидше до жовтого колір. Можливо, буде видно, можливо, ні при цьому освітленню, але тим не менше. Що наводить на дивні думки, тому по акції не беріть більше. Всім привіт! Сьогодні ранок у нас почався з відключення світла. Якось так ледве працювала. Тепер обід. Я швиденько через обід хочу зробити гречку з м'ясом. Тому зараз кидаю тушити куряче філе. Нарешті розморозилося. Досить цікаво, велика філешка цей раз вийшла. З того всього, що працювала. Хочу зробити, в принципі, салат. Стандартно з мівіни. <laughs> Варила яйця тридцять хвилин. Не знаю, що з тих яєць буде. Це досить дивно, так і тридцять хвилин. Але, але, будемо бачити. Зараз швиденько нарізаю, ставлю тушкувати і буду дивитися, що там з яйцями. Зранку встигла все-таки піти в тренажерний зал. Вже так собі за, ну, запланувала, напевно, що буду ходити в тренажерні зали по три рази в тиждень. Вівторок, четвер і субота, щоб не з тяжкого дня понеділка починати, але щоб все-таки три дня було. Сьогодні так трішки потренувалася, ну я б не сказала, що дуже активно, але такі підтримуючі тренування досить непогано. Трішки більше зробила вправ наверх, трішки менше, ну не, не зовсім менше, я б не сказала, що менше. На низ, на низ не зробила тільки одну на зовнішню сторону бедра.
Але я думаю, що нічого страшного не буде, якщо не зробила. Зараз швиденько нарізаю. Поки воно буде тушкуватися, я підготую цибульку та морквочку, бо до гречки купила, до речі, ще сьогодні копійці по акції олійку. Взяла дві банки, бо потім її немає, як показує практика, а мені її треба. Якщо її весь час треба, то сенсу купляти чуть-чуть немає. Так, зараз ставлю, трошки відійду від вас, ставлю тушитися. Так, і будемо оббирати яйця. Подивимося, що з них таке сталося. Надіюсь, все окей. Зря я, напевно, то філе заморозила, але ну, може і не зря. Так, ставлю тушкувати. Зараз, секунду, треба руки помити. Хоч як приведена, моя мама каже. Не знаю, до чого взятися. Нарешті не забула. Нарешті не забула <laughs> купити сіль. <clears throat> Бо вже вкотре ловлю себе на думці, що, знаєте, ходжу, купляю все, окрім солі. І потім так, опа, а солі немає. Опа, а солі немає. Ну, ще трішки є. Так. Все. Але не настільки, щоб вона була. Тому краще все-таки більше купити. Купила цілу упаковку. До речі, ось таку сіль використовую, досить цікава. Вона дрібного помолу, я вже до неї повністю звикла. Тому, тому давно готувала, переважно готую так, щоб вистачило на декілька днів. Супчик ще є. Скажу вам так, не знаю, хто придумав заложники стереотипів, що жінка вміє, має, повинна е, готувати, боже мій, прибирати. Йой, це якийсь бред насправді. Не повинна вона нічого, нічого вона не любить, але, але мусить. Але так закладено суспільством ще з тих часів, коли жінка була надто слабка, щоб сказати ні, я не повинна. І так ми і продовжуємо робити. Так, пробуємо ті яйця. Ой, гарячі, я не долила холодної води. Я красунька. А на що мені доливати? Добре, що не кипячена. Лишити пальці в яйцях. Якась така замочена. Зате маю хорошу новину, знову вага йде на спад. Незважаючи на те, вона все-таки хоче. О, дивіться, це я варила тридцять хвилин, вони бідні аж біднітка. Ну нічого, думаю, що на смак воно не сильно вплине. Мені здається, що жовток, блін, варився в білок.
Газдиня ще та, але не маючи часу, бо я почала працювати, включила світло, я поставила яйця. Думаю, так, пару хвилин і виключу так, щоб, ну, накруто зварити. Я варю, в принципі, хвилин дванадцять зазвичай. Тоді я точно знаю, що вони накруто для салату. Ну, тут, звичайно, у мене вийшло два рази по дванадцять плюс ще. Плюс ще половинка, так? Це взагалі два з половиною рази я зварила, ну, колись пам'яталася. <laughs> Могла ще варити. І думаю, може зараз, поки є світло, спечу шарлотку, поставлю пекти. Маю надію, що, маю надію, що встигну зварити в мультиварці все. І маю надію, що встигну спекти шарлотку. А, ну, в принципі, просто зварилося. Ну, маєте, ну, от тридцять хвилин варене яєчко. Не все так погано, як я думала. Так, зараз швидесенько розцей. Поки там тушкується. Зараз ще підготую. Е, так, бачила мої штори, я дуже задоволена. Е, все, ну, так, щоб сказати, що прям від жари не спасає, зато не пече. Е, і мені не шкодить, я так розумію, на всю техніку, тому що мені так воно прямо в комп'ютер, в м, оцю таку лампу, яку я включаю, коли, от, е, наприклад, боже, зима, рання весна, пізна осінь, коли швидко темніє, так, і я не бачу, що твориться, і мені дуже важко працювати, тоді я включаю цю лампу, що я вам раніше показувала. Відповідно, сонце опирається прямо в всю техніку, і, чесно кажучи, я от переживаю, чи воно пошкодить, чи ні. Я не знаю, чи пошкодить, якщо чесно, не знаю взагалі. Ніколи не цікавилася. Хто знає, напишіть. Можливо, хтось має таку практику. Купила цукор, буду зараз тісно пекти шарлотку. У мене цукру не було. Так, цукру не було, от і не пекла. А зараз буду пекти. Сьогодні е, самого м, салату буде менше, тому що, о, бочка ти мій, таку купила курячу, звичайно, в А Т Б. Давніше думала, просто будемо різати їсти, але щось вона стоїть вже декілька днів. Думаю, ні. Так воно не піде, значить, воно буде по-іншому. Не хочете їсти так, будете їсти інакше. Так, секундочку, ставлю тут. Угу. Зараз будемо нарізати і потім на квадратики. Я якась така сьогодні, ну не знаю, останнім часом, скоро планую відпустку, останнім часом досить е, стомлена. Е, можливо, е, трішки є процент розчарування, тому що нема на роботі так, як хотілося, бо так не ладиться трішки в мене план. Ну, е, як каже мій чоловік, Бог дає нам рівно стільки, скільки нам потрібно, і не більше, тому не варто скаржитися. Я не скаржуся, просто аналізую ситуацію і розумію, що вона мені на даний момент не мега подобається. Але, зважаючи на те, що досить часто виключають світло і, ну, просто нереально працювати, дуже важко працювати, всякими правдами і неправдами пробуєш Тому скажу вам, що і це добре. І це хороший результат, ще трішки є днів, ще трошки щось підтягнемо, а ні, то решту буде на наступний місяць. Тобто немає погане, щоб не вийшло на добре. Так, зараз я швиденько на, на цей, це буде у мене салат з мівіни. Я купила три мівінки. Е, думала зразу, що ні, буде щось інше, а потім думаю, ай, е, не буде щось інше. Те, що я точно знаю, гречка з м'яском, е, салат з мівінки, зараз швиденько. Супчик ще є, пельмені, напевно, все-таки доїм, бо воно вже не дуже добре, то вже скільки днів ті пельмені в мене. Ну, але я ж то думала, що вони швидше підуть, а вони так, ну, можливо, через жару, я б не сказала, що ми їх так аж їмо. А можливо, що, не знаю, не можу пояснити, але так, вон їх надовше стало, а можливо, просто я як скажена забагато їх наліпила в п'ятницю. П'ятницю, до речі, боже, сьогодні вже вівторок. То терміново треба доїсти, бо скоро пельменям тиждень, і ми їх викинемо. Е, тому таке. Е, зараз швиденько втушкую свіжого чогось, компотик, що там є в холодильнику, що зварила. Е, будемо пити. В принципі, е, ще посудку домити, поки тепла водичка. Хоча зараз так жарко, я вам скажу, що в принципі тепла водичка якби і не потрібна. Е, хіба що чисто для того, щоб краще відставала жир. Зараз ще трішки і вже йду, поки буде тушкуватися собі, я йду працювати, у мене зараз закінчується обід. Тому те, що встигнемо, те встигнемо. Я запарю мівінку, поставлю, а, а поки вона запариться, це ставлю в холодильничок. І все, буде такий невеличкий ланчбокс. Ну, як невеличкий? М-м, якщо тут є два і вісім літра. Ну, як сказати, трилітровий ланчбокс такий невеличкий, так? <laughs> У мене є той ще такий величезний, я не пам'ятаю, наскільки він, на п'ять чи на що. А цей такий, ну, порівняно невеличкий. <laughs> Порівняно. Порівняно невеличкий, не знаю, де такий ще один. Мені здається, що десь ще мав бути ще один такий самий. Не знаю, де досить е, такі хороші ланчбокси, їх можна знайти, саме такі зеленими цими, е, з кришечками, їх можна знайти, напевно, у всіх магазинах. Я бачила такі в Копійці, мені здається, і в Аврорі часто буває, в Епіцентрі завжди є. Тому собі накупити якийсь там комплект, який вам треба, який за величиною, зручно дуже холодильник складати, особливо коли готуєш, коли якісь гості, ну, воно не займає багато місця. І досить добре для різноманітних салатів, якихось котлеток, якихось оладок, якихось таких приколів. Тому я вже собі так е, побачила і вирішила, що буду користуватися. Зараз гречку, бо дуже малий просив мене гречку.
Він дуже собі сподобав. Він і саму гречку, в принципі, досить непогано їсть, а з м'ясом так взагалі. Зараз я швиденько того з м'яском. Треба буде зараз, бо треба ж тушкувати. Спочатку я тушкую як? Картопляне, чуєте, куряче філе. двадцять п'ять хвилин, там та програмка. А, так, трішки олійки і решту води. Воно більше тушиться в воді, протушується, щоб було м'якеньке. Потім я тушкую зверху, о, докидаю ще. Зараз секунда. Потім е, докидаю сюди ще подрібнену цибульку. На, на даний момент це буде одна у мене цибулинка зараз. Фу, одна цибулинка. І знову ж таки показую, і м, аж не хочеться, бо виглядає брудне. Але ладно. Так, зараз секунда. Насправді я за те, щоб ці штучки були кольорові. Тому що по них не видно, де порізав, де що, а тут якийсь ужас. Таке враження, що вона ніколи не мита. Але насправді ні. Ну, кому я це говорю, сама собі, напевно. Так. Е, тому зараз нарізаю і натру ще морквину. Морквина якась така не дуже, ще й мита. Не дуже важна зараз у А Т Б цей раз. Е, хочеться якоїсь доброї моркви, вона якась така вже е, стомлена, подуставша, знаєте, чуть-чуть така не першої свіжості, як я кажу. Але нічого страшного в цьому немає. Зараз ми швидесенько все зробимо, головне, щоб смачно. Супчик сьогодні вже варити не буду. Та, по-перше, і не встигаю я нічого. Бо я поки пішла, поки записала дитину на стрижку, поки туди-сюди, воно якось так вже й, вже й скінчилася та година обіду. Цей обід, він якийсь такий дивний. Я не знаю, можливо, ви не помічаєте. Та година, коли ти щось чекаєш, так довго тягнеться, це просто якісь... А коли ти дуже багато чого хочеш, і вже прям тобі треба, так та година якась така, я вам скажу, та якби щовкнув пальцями, раз, раз і тієї години вже немає. Де воно все дівається, я просто не можу зрозуміти, чи це наше таке сприйняття, чи що. Ну, якось досить таки дивно. Ладно, попаде, треба було мусор винести. Я не винесла. У нас зараз дуже багато води йде. Не так того мусору, як у нас е, ба-, ці баклажки від води, бо я купляю і газовану, і не газовану. Боже ж ти мій, не знаю, скільки в хаті градусів, але явно більше, чим мені потрібно на даний момент. Хоча я дуже, ну прям дуже люблю чистоту. Чистоту, бо чуєте, що? О, я вже все. Теплоту.
Так, в мене враження, що в мене щось голова взагалі досить погано зараз працює. Так, дуже люблю тепло. Я віддаю перевагу, якби можна було зробити так, щоб, знаєте, зафіксувати погоду весною. Така, щоб двадцять п'ять градусів, не дуже жарко, не дуже холодно, ну, такий помірний клімат. І щоб ця погодка, блін, що це воно все мені відсувається? Угу. Не знаю чому. І щоб ця погодка була ціле літо. Це просто було б шикарно, але це нереальна мрія. Тому зараз швидесенько все натру. І я до праці. Вже буду чекати, коли пікає. Дуже класно, коли ця мультиварка пікає. Ми точно знаємо, що вже пора забирати все. І буду докидати все решту. Звичайні приправи, сіль, куркума і сухий часник. Десь колись даю перчику, але дуже-дуже мало. Зараз подумаю, може дійсно ще спечу шарлотку. Що у нас тут є булочка посипана маком, оця хала, знаєте. Але її чимось треба мазати. Бо вона щось ніяк не хала. <laughs> Я вже сьогодні булочок не хочу. Я вже сьогодні, в принципі, з'їла двічі рулет. Я почуваю себе так, ну, така голодна, я от не знаю чому. Може, тому що я так чисто себе, я б сказала, здурила в тому плані, що я особо не їла, лише так, знаєте. Так, зараз йду швидесенько до праці, а потім, якщо все-таки надумаю пекти шарлотку, вернуся до вас. Можливо, спечу шарлотку не зовсім таку, як завжди печу. А, знайшла в інтернеті досить цікавий такий м-м-м, рецепт. Правда, там е, фрукт, фрукт. Не, не яблучко, там фрукт взагалі-то полуничка, сезонний фрукт. Але, але, маємо те, що маємо. Тому нехай вибачає мені сезонний фрукт. Я вже собі все підготовлюю. І буде у мене ціло круглорічний, я б сказала, тому що все-таки, як не крути, ну так, у нас ніби яблучко не круглий рік. Коли ми жили в селі, точно було не круглий рік, а тільки тоді, коли було, так? Але на даний момент в магазинах яблуко є круглий рік. В принципі, я думаю, що полуницю можна зберігати круглий рік, але вона просто не смачна. Яблуко ніби паралельно, а полуниця все-таки чомусь, чомусь полуничка не смачна. Тому, фух, як я опріла, господі. Так, все. Долию водички. О, як добре. Хай собі тушкується. А я, а я за той час все, піду щось поїм. Всім смачного, швиденько до роботи. І будемо вже по ходу розбиратися, що ще планую. Ой, якщо спланую, то значить ще буде відео про яблучний пиріг з штрезелем. Дуже смачно.